Тепер офіційно водоймою у рівненському парку «Хімік» займається громадська організація «Став Ювілейний». Ділянку передали в підпорядкування активним мешканцям мікрорайону на останньому засіданні виконкому. До слова, жителі вже давно опікувалися територією, однак хочуть, аби все було офіційно.
Вони хочуть займатися некомерційною, неприбутковою сферою, тобто будуть дійсно навчати дітей, будуть зариблювати дану ділянку, будуть утримувати її в належному стані.
Водойму вже зарибили та очистили, за прибережною територією також доглядають. Як запевняють представники організації, над благоустроєм території працюватимуть ще більше. В планах рибальські місточки, камери відеоспостереження та освітлення.
В планах, в планах є, тобто відремонтувати трошки наш фонтанчик, який вже такий е, стоїть довго. Та в планах є зробити рибацькі місточки, зробити, е, ну не пляж, а типу пляжу, щоб люди могли загоряти. Та, тобто, ну, купання не буде дозволено, але загорять можна. Ось. І, е, можливо, в подальшому бесідки, можливо, е, туалет думаємо теж, але все, звісно, з погодження міськради.
Представники громадської організації кажуть, дослухаються до думки жителів мікрорайону. Рівняни із нами поділилися, що зміни – це завжди на краще, і запропонували свої ідеї щодо облагородження території.
Напевно, можна було б більше урн поставити біля озера, тому що тут часто рибалки, і якби було б зручніше.
Дерев тут достатньо, але поставити, допустим, якісь лавочки, щоб можна було посидіти над озером. І саме над озером. Подихати свіжим повітрям, так, розслабитися трошки.
У підпорядкуванні громадської організації ділянка буде один рік, однак цей термін зможуть продовжити. Доступ до території буде вільний для усіх рівнян, однак із встановленими правилами. Купатися в водоймі не можна, дозволена тільки спортивна риболовля і потрібно буде слідкувати за чистотою. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин.